By taking our sense of sight far beyond the realm of our forebears' imagination, these wonderful instruments, the telescopes, open the way to a deeper and more perfect understanding of nature.
Ці вражаючі прилади телескопи відкривають шлях до глибшого і більш досконалого розуміння природи, розширюючи наше бачення далеко за межі уявлень наших предків. Декарт, тисяча шістсот тридцять сьомий рік.
For millennia, mankind gazed out into the mesmerizing night sky without recognizing the stars of our own Milky Way galaxy as other suns, or the billions of sister galaxies making up the rest of our universe,
Впродовж тисячоліть людство вдивлялося у заворожуюче нічне небо, не розуміючи, що зірки нашої галактики Чумацький шлях – це такі ж сонця чи мільярди інших галактик-сестер, що складають решту нашого Всесвіту, або що ми – лише мить у його історії, яка налічує тринадцять мільярдів сім мільйонів років.
or that we are merely punctuation in the universe's thirteen point seven billion year long story.
Лише з допомогою очей як інструмента спостереження у нас не було можливості знайти сонячні системи довкола інших зір, або ж визначити, чи існує життя де-інде ще у Всесвіті.
With only our eyes as observing tools, we had no means of finding solar systems around other stars, or of determining whether life exists elsewhere in the universe.
Сьогодні ми впевнено йдемо шляхом, що веде до відповіді на чималу кількість загадок Всесвіту, життя у якому може бути найдивовижнішою ерою астрономічних відкриттів.
Today we are well on our way to unraveling many of the mysteries of the universe, living in what may be the most remarkable age of astronomical discovery. I'm Doctor J, and I will be your guide to the telescope, that amazing instrument that proved to be mankind's gateway to the universe.
Мене звуть доктор Джей, я буду вашим путівником історією телескопа, приголомшливого приладу, який довів, що може бути справжньою брамою людства до Всесвіту. Погляд у небо. чотириста років телескопічних відкриттів.
Нові горизонти.
Four centuries ago, in sixteen oh nine, a man walked out into the fields near his home.
Чотири сторіччя тому, у тисяча шістсот дев'ятому році, у полі поблизу будинку вийшов чоловік.
He pointed his homemade telescope at the moon, the planets, and the stars.
Він направив свій зроблений в домашніх умовах телескоп на місяць, планети та зорі.
His name was Galileo Galilei.
Його звали Галілео Галілей.
Astronomy would never be the same again.
Астрономія вже ніколи не стане колишньою.
Today, four hundred years after Galileo first pointed a telescope to the skies, astronomers use giant mirrors on remote mountaintops to survey the heavens.
Сьогодні, через чотириста років після того, як Галілео вперше направив свій телескоп до небес, астрономи використовують гігантські дзеркала на вершинах гір, аби досліджувати небосхил.
Telescopes collect faint chirps and whispers from outer space.
Радіотелескопи збирають слабке щебетання і шепіт з космосу.
Scientists have even launched telescopes into Earth orbit, high above the disturbing effects of our atmosphere.
Вчені навіть вивели телескопи на орбіту Землі, вище за спотворюючі ефекти нашої атмосфери.
And the view has been breathtaking.
І видовище виявилось заворожуючим.
However, Galileo did not in fact invent the telescope.
Проте Галілео фактично не був винахідником телескопа. Ця честь випала на долю Ганса Ліпперсгея, непомітного нідерландсько-німецького чоловіка, який виготовляв лінзи для окулярів.
That credit goes to Hans Lipperhey, a slightly obscure Dutch-German spectacle maker. But Hans Lipperhey never used this telescope to look at the stars.
Але той ніколи не використовував цей телескоп, аби дивитись на зорі.
Instead, he thought his new invention would mainly benefit seafarers and soldiers.
Замість цього він вважав, що його новий винахід буде корисний морякам та військовим.
Lipperhey came from Middelburg, then a large trading city in the fledgling Dutch Republic.
Ліпперсгей жив у Мельбурні, на той час великому торговому місті у молодій республіці Нідерланди.
У тисяча шістсот восьмому році Ліпперсгей помітив, що якщо дивитися на об'єкт, який розташований на великій відстані через випуклі та вігнуті лінзи, то він збільшиться.
In sixteen oh eight, Lipperhey found that when viewing a distant object through a convex and a concave lens, the object would be magnified if the two lenses were placed at just the right distance from one another.
За умови, якщо розташувати ці лінзи на правильній відстані одна від одної.
The telescope was born.
Телескоп було винайдено. У вересні того ж року Ліпперсгей показав свій новий прилад принцу Нідерландів Морісу.
In September sixteen oh eight, Lipperhey revealed his new invention to Prince Maurice of the Netherlands.
Він, напевне, не міг би обрати більш підходящого моменту, оскільки саме у той час Нідерланди були залучені до вісімдесятилітньої війни з Іспанією.
He could not have chosen a more advantageous moment, because at that time the Netherlands were embroiled in the Eighty Years' War with Spain. The new spyglass could magnify objects, and so it could reveal enemy ships and troops that were too distant to be seen by the unaided eye.
Нова підзорна труба могла збільшувати предмети і таким чином виявляти ворожі кораблі й війська, що знаходилися надто далеко, аби бути поміченими неозброєним оком. Справді корисний винахід.
A very useful invention indeed.
Але влада Нідерландів ніколи не надавала Ліпперсгею патент на його телескоп.
But the Dutch government never granted Lipperhey a patent for his telescope.
Причина полягала у тому, що інші комерсанти також заявляли про цей винахід, особливо конкурент Ліпперсгея Захарій Янсен.
The reason was that other merchants also claimed the invention, especially Lipperhey's competitor Zacharias Janssen.
Ця суперечка щодо авторства не вирішена й донині.
The dispute was never resolved, and to this day, the true origins of the telescope remain shrouded in mystery.
До сьогоднішнього дня справжнє походження телескопа залишається за завісою таємниці.
Italian astronomer Galileo Galilei, the father of modern physics, heard about the telescope and decided to build his own.
Італійський астроном Галілео Галілей, батько сучасної фізики, почув про телескоп і вирішив сконструювати власний.
Десять місяців тому моїх вух досягла новина, що деякий Флемінг сконструював якусь підзорну трубу, за допомогою якої видимі об'єкти, хоча й розташовані занадто далеко від очей спостерігача, можна було побачити так, немов вони знаходяться поруч.
About ten months ago, a report reached my ears that a certain Fleming had constructed a spyglass by means of which visible objects, though very distant from the eye of the observer, were distinctly seen as if nearby.
Галілео був найвидатнішим вченим свого часу.
Galileo was the greatest scientist of his time. He was also a strong supporter of the new worldview advocated by the Polish astronomer Nicholas Copernicus, who proposed that the Earth orbited the Sun instead of the other way round.
Він також був відвертим прихильником нової ідеї будови світу, як пропагандував польський астроном Микола Копернік, котрий припустив, що Земля обертається довкола Сонця, а не навпаки.
Based on what he had heard of the Dutch telescope, Galileo constructed his own instruments.
На основі почутого про нідерландський телескоп, Галілео сконструював власні прилади, які були набагато краще.
They were of much better quality.
Finally, sparing neither labor nor expenses, I succeeded in constructing for myself so excellent an instrument that objects seen by means of it appeared nearly one thousand times larger than when regarded with our natural vision.
Урешті-решт, не шкодуючи ані сил, ані коштів, мені вдалося збудувати для себе настільки гарний прилад, що об'єкти, за якими велося спостереження за допомогою телескопа, здавалися у тисячі разів більшими, аніж коли ми бачимо їх нашим природним зором.
Настав час випробувати телескоп, направивши його до небес.
It was time to train the telescope on the heavens.
Я дійшов висновку, що поверхня місяця не є гладкою та однорідною.
I have been led to the opinion and conviction that the surface of the moon is not smooth, uniform, and precisely spherical, as a great number of philosophers believe it to be, but is uneven, rough, and full of cavities and prominences, being not unlike the face of the earth.
Також вона справді мала сферичну форму, у чому було переконано чимало філософів, але нерівна, вкрита западинами, майже така сама, як і поверхня Землі.
A landscape of craters, mountains and valleys.
Пейзаж кратерів, гір та долин. Світ такий схожий на наш.
A world like our own.
Кілька тижнів по тому, у січні тисяча шістсот десятого року, Галілео подивився на Юпітер.
A few weeks later, in January sixteen ten, Galileo looked at Jupiter.
Неподалік від планети він побачив чотири промені світла, які змінювали свою позицію в небі ніч за ніччю разом з Юпітером.
Close to the planet, he saw four pricks of light that changed their position on the sky night after night along with Jupiter.
Це було так схоже на повільний космічний танок супутників навколо орбіти планети.
It was like a slow cosmic ballet of satellites orbiting the planet.
Ці чотири промені світла пізніше стали називати Галілеєвими супутниками.
These four pricks of light would come to be known as the Galilean moons of Jupiter.
Які ще відкриття були зроблені Галілеєм?
What else did Galileo discover?
Фази Венери. Так само, як і місяць, Венера збільшується і зменшується у розмірах від першої фази до останньої, і навпаки.
The phases of Venus. Just like the moon, Venus waxes and wanes from crescent to full and back again.
Дивні цятки по обидві сторони Сатурна, темні плями на сонці і, звичайно ж, зірки.
Strange appendages on either side of Saturn. Dark spots on the face of the sun.
Їх тисячі, напевне, навіть мільйони.
And, of course, stars.
Кожна із них занадто слабка, аби її можна було побачити неозброєним оком.
Thousands of them, maybe even millions, each too faint to be seen by the naked eye.
Хоча це було б можливо, якби людство раптово відкрило свої очі.
It was as if mankind had suddenly thrown off its blindfold.
Так можна дослідити іще цілий всесвіт.
There was a whole universe to discover out there.
News about the telescope spread across Europe like wildfire.
Новини про телескоп розійшлися всією Європою, неначе лісова пожежа. У Празі, при дворі імператора Рудольфа Другого, Йоганн Кеплер покращив дизайн приладу.
Prague, at the court of Emperor Rudolf the Second, Johannes Kepler improved the design of the instrument.
В Антверпені голландський картограф Майкл фон Лангрен випустив перші достовірні карти місяця, що показували, на його думку, материки та океани.
In Antwerp, Dutch cartographer Michiel van Langren produced the first reliable maps of the moon showing what he believed to be continents and oceans.
І Йоханнес Гевелій, що був заможнім пивоваром у Польщі, будував величезні телескопи у його обсерваторії в Данцінгу.
And Johannes Hevelius, a wealthy brewer in Poland, built huge telescopes at his observatory in Danzig.
Ця обсерваторія була настільки велика, що охоплювала три поверхи.
This observatory was so large that it covered three rooftops.
Але найкращі прилади, мабуть, були створені Крістіаном Хюйдженсом у Нідерландах.
But the best instruments of the time were probably constructed by Christiaan Huygens in the Netherlands.
У тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому році Хюйдженс відкрив Титана, найбільший супутник Сатурну.
In sixteen fifty-five, Huygens discovered Titan, the largest moon of Saturn.
Декілька років по тому його дослідження показали систему кілець Сатурну, те, чого Галілео ніколи не розумів.
A few years later, his observations revealed Saturn's ring system, something Galileo had never understood.
І останнє, але не менш важливе, Хюйдженс побачив темні плями і яскраві полярні ковпаки на Марсі.
And last but not least, Huygens saw dark markings and bright polar caps on Mars.
Чи може існувати життя у цьому віддаленому, чужому світі?
Could there be life on this remote alien world?
Астрономи і досі шукають відповідь на це питання.
The question occupies astronomers to this day.
Найбільш ранніми приладами були лінзові телескопи, які використовували лінзи для збирання та згрупування світла зірок.
The earliest telescopes were all refracting telescopes that used lenses to collect and bring together the starlight. Later, the lenses were replaced with mirrors.
Пізніше лінзи були замінені дзеркалами.
This reflecting telescope was first built by Niccolo Zucchi and later refined by Isaac Newton.
Такий лінзовий телескоп був створений Ніколом Зуччі, а пізніше покращений Ісааком Ньютоном.
Now, in the late eighteenth century, the largest mirrors in the world were cast by William Herschel, an organist turned astronomer who worked with his sister Caroline.
Наприкінці вісімнадцятого століття Вільям Хершель відлив найбільше дзеркало у світі. Спочатку Хершель працював органістом, а згодом, ставши астрономом, почав роботу зі своєю сестрою Кароліною.
In their house in Bath in England, the Herschels poured red-hot molten metal into a mold, and when the whole thing had cooled off, they would polish the surface so that it would reflect starlight.
У своєму будинку в місті Бат, що в Англії, Гершели заливали розпечений метал до форм, і коли це все охолоджувалось, полірували поверхню так, аби вона могла віддзеркалювати світло зірок.
During the course of his life, Herschel built more than four hundred telescopes.
Впродовж свого життя Гершель створив більш як чотири сотні телескопів.
The Largest of these was so huge that he needed four servants to operate all the various ropes, wheels and pulleys that were required to track the motions of the stars across the night sky, which is of course caused by the Earth's rotation.
Найбільший з них був настільки великий, що потребував чотирьох службовців для управління всіма видами канатів, колес та роликів, які були необхідні, аби відстежувати рух зірок нічним небом. Рух, який, звичайно ж, викликаний обертанням нашої планети.
Now Herschel was like a surveyor. He scanned the heavens and catalogued hundreds of new nebulae and binary stars.
Гершель був своєрідним інспектором. Він оглядав небо та реєстрував сотні нових туманностей і подвійних зірок.
He also discovered that the Milky Way must be a flat disk, and he even measured the motion of the solar system through that disk by observing the relative motions of the stars and the planets.
Окрім того, він виявив, що Чумацький шлях – це плоский диск. Згодом навіть дослідив рух сонячної системи через цей диск, спостерігаючи відносне переміщення зірок і планет.
And then, on the thirteenth of March in seventeen eighty-one, he discovered a new planet, Uranus.
тринадцятого березня тисяча сімсот вісімдесят першого року він відкрив нову планету – Уран.
It was over two hundred years until NASA's Voyager two spacecraft gave astronomers their first close-up look of this distant world.
Минуло понад двісті років, аж поки астронавти змогли вперше з допомогою космічного апарату Voyager два зблизька зазирнути до цього далекого світу.
In the lush and fertile countryside of central Ireland, William Parsons, the third Earl of Rosse, built the largest telescope of the nineteenth century.
Серед буйної та родючої сільської місцевості Центральної Ірландії Вільям Парсонс третій, граф Росс, збудував найбільший телескоп дев'ятнадцятого століття.
With a metal mirror a whopping one point eight meters across, the giant telescope became known as the Leviathan of Parsonstown.
Гігантський телескоп, який вміщував металеве дзеркало діаметром у одну цілу вісім десятих метрів, став відомим як Левіафан Парсонстаун.
On the occasional clear moonless night, the Earl sat at the eyepiece and sailed on a journey through the universe. To the Orion Nebula, now known to be a stellar nursery.
Ясними, безмісячними ночами граф сидів, дивлячись в окуляр, і мандрував Всесвітом.
On to the mysterious Crab Nebula, the remnant of a supernova explosion.
Сьогодні туманність Оріона відома під назвою Зоряні ясла.
And the Whirlpool Nebula?
Таємнича крабоподібна туманність – це наслідок наднового вибуху.
Lord Rosse was the first to note its majestic spiral shape.
А вироподібна?
A galaxy like our own, with intricate clouds of dark dust and glowing gas, billions of individual stars, and, who knows, maybe even planets like Earth.
Лорд Росс був першим, хто відзначив її величну спіралеподібну форму. Галактика, як і наша, з хмарами темного пилу та газу дивовижної форми, що світиться мільярдами окремих зірок. І хто знає, можливо, там є такі ж планети, як і Земля.
The telescope had become our vessel to explore the universe.
Телескоп став нашим кораблем у дослідженні Всесвіту.